Вітаю вас, малята, і запрошую вас на заняття з малювання. Вже скоро до нас завітає Новий рік. І, звісно, головна красуня на цьому святі це. А послухайте загадку. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Ну, діти, так, правильно, це ялинка. Зелена, пухнаста ялиночка, яку ми прикрашаємо кульками, шишками та різними іграшками, щоб вона сяяла на нашому святі. І давайте сьогодні разом намалюємо ялинку і прикрасимо її. А зараз, малята, давайте з вами підготуємо наші пальчики до праці. І так, приготували. І за мною разом повторюємо. У ялиночки на ручках замість пальчиків колючки. Ти, ялинко, не колись, краще з нами подружись. І ще раз приготували свої долоньки, пальчики. У ялиночки на ручках замість пальчиків колючки. Ти, ялинко, не колись, краще з нами подружись. Ось так, малята. Ну що, приготували наші пальчики? Починаємо працювати. Будь ласка, увага на екран.
Нам знадобиться аркуш паперу, на якому батьки намалюють трикутничок, фарби зеленого, коричневого, синього, червоного та жовтого кольорів, пензлик, водичка, серветочки і виделка. Малювати ялинку ми будемо виделкою. Набираємо фарбу на виделку і малюємо гілочки нашій ялиночці.
Стараємося заповнювати всі прогалинки в нашій ялиночці. Тепер беремо пензлик, змочуємо його водичкою, набираємо коричневу фарбу і малюємо нашій ялиночці стовбур. І зафарбовуємо його коричневою фарбою. А тепер, малятка, ми пензлик помиємо, але він знадобиться нам. Ми його перевертаємо і вмочуємо фарбу зворотньою стороною і малюємо іграшки на нашій ялинці.
Малята, а я, як завжди, буду чекати на фото ваших робіт, ваших новорічних святкових ялиночок. Ну що, до побачення, до нових зустрічей!